Наші вечорниці для найкращої дівиці, велком нашій хаті, в Україні раді. Ау, ау, дорогенькі мої, ви вже вибачайте мене, що я то на гастролях, то на зйомках кліпу, то що у роз'їздах життя артиста воно таке. Зате у нас є змога скучити один за одним, і за цей час, що ми не бачилися, повірте, я назбирала стільки цікавих новин українського шоу-бізнесу, що нам точно буде що обговорити. Підписуйтеся на наш YouTube канал і не забувайте дарувати мені ваші сердечка. Кляті рашисти щодня тероризують українців. Днями вони завдали потужного ракетного удару по Львову. Окупанти влучили у житловий багатоповерховий будинок та об'єкт критичної інфраструктури. Внаслідок влучання ракет були зруйновані квартири на третьому і четвертому поверхах у двох під'їздах. У цьому будинку розташована квартира і співачки Христини Соловій. Тієї страшної ночі артистка була вдома і, як зізнається, вже прощалася із життям. У її квартирі ударною хвилею повибивало вікна, однак, на щастя, Христина не постраждала. Фізично. А от по емоційному стану це, звісно, добряче вдарило.
Весь двір встелений уламками скла з вікон. Вночі було дуже страшно. В якийсь момент я попрощалася з життям.
Також співачка закликала людей не лінуватися ходити до бомбосховища під час повітряної тривоги і берегти себе. Зрадниця Марув змінила псевдонім та випустила новий трек. Так, тепер вона не Марув, а Шарлотта Утуту чи Утютю, ну, коротше, тютю трішки. Разом зі зміною імені артистка представила і нову композицію «Killing Me Softly». Цікаво також і те, що якщо сторінка Марув в Інстаграм закрита для українців, то от Шарлотта Утуту відкрила доступ до її дописів і можливість залишати коментарі. Українці і позалишали коментарі, тільки висловили не своє захоплення її творчістю, а написали все, що думають про цю мовчазну співачку. Бо я нагадаю, що до початку повномасштабного вторгнення Марув активно працювала у Росії, а коли росіяни почали бомбити українців, вона раптово замовкла і зникла. Натомість лише постила свої щасливі фото з Туреччини, куди втекла з чоловіком і давала інтерв'ю російським виданням, яким розповідала про свою вагітність.
Дар'я Петрожицька опинилася в лікарні під крапельницею. Спочатку зірка Папіку зникла з соцмереж, тож її прихильники не на жарт почали хвилюватися, що з їхньою улюбленицею українського кіно. Втім, згодом Дар'я опублікувала фото, яке було зроблено у лікарні. Вона показала, що опинилася під крапельницями. Утім, Петрожицька поквапилася заспокоїти прихильників та зазначила, що з нею все гаразд, не уточнюючи, через що потрапила на лікарняне ліжко. До слова, не на жарт налякав своїх прихильників і Сергій Танчинець. Днями фронтмен без обмежень потрапив до лікарні та розповів, що у нього проблеми зі спиною. Гурту довелося перенести декілька своїх концертів, адже Танчинець наразі не може виступати на сцені. А тепер давайте про щось хороше. Затята Child Free онука, яка несподівано для себе стала мамою у травні дві тисячі двадцятого року, нещодавно народила другу дитину. Ось так в житті буває. У артистки з'явилася донечка, яку назвали Ліна. Співачка показала, як її трирічний син Сашко знайомився з новонародженою сестричкою. На фото він обережно тримав Ліну на руках, поки вона солодко спала. Українців стає дедалі більше, і це не перестає тішити. Днями фіналіст «Холостячки один» Олексій Тригубенко вперше став батьком. Так-так, це той, хто боровся за серце Ксенії Мішиної. Боже, як швидко летить час! Радісною новиною про поповнення в родині бізнесмен поділився у себе в інстаграмі. Тригубенко розмістив милий кадр, де він в одному з пологових будинків Києва тримає на руках новонароджене маля. Як зізнався Олексій, у нього народився син. До речі, свою обраницю та маму сина Олексій Тригубенко ретельно приховує. Однак влітку дві тисячі двадцять другого року бізнесмен розповідав, що зустрів кохання. За місяць до початку повномасштабної війни Олексій познайомився з дівчиною на ім'я Аліна та почав з нею зустрічатися. Тож, цілком можливо, що саме вона і стала мамою первістка Тригубенка. А де це Оля Фреймут? Старша донька телеведучої Злата Мічел поділилася рідкісними фото зі своєю ріднею. Злата, яка живе та навчається у С Ш А, прилетіла до мами у Лондон. На своїй сторінці в інстаграмі вона поділилася теплими сімейними знімками, на яких зображена її зіркова мама Ольга Фреймут з молодшим братом Валерієм та сестричкою дівчини Євдокією. Нічого собі, як дітки вже підросли. А я ще пам'ятаю, як Фреймут була тільки вагітною. Друзі, а напишіть в коментарях, чи хотіли б ви побачити Олю Фреймут знову на екранах телебачення.
Отакої Тіна Кароль сильна, міцна і, здавалося б, незламна жінка розчулилася і заплакала, говорячи про рідну людину. Співачка поділилася, що її тато Григорій Ліберман жодного разу не бував на її концертах. Тіна пояснила, що для батька це дуже стресово. Мовляв, коли він бачить новини чи якийсь її виступ, він тікає з хати просто досі. Ба більше, співачка пригадала часи, коли зібрала сім аншлагів у Палаці Україна, втім, і тоді батько знаменитості не зміг себе пересилити і прийти на виступ доньки. Проте, каже Тіна, все ж таки батько може подивитися її концерти в записі, і то, якщо йому скажуть, що там все гаразд. На Злату Огнєвіч заявляли в поліцію. Співачка поскаржилася на поведінку сусідів, які колись викликали на неї поліцію. Співачка поділилася, що вони нині роблять ремонт, і через це вона часто прокидається від ремонтних звуків. До того ж, сусіди часто порушують режим тиші, встановлений законодавством, коли не можна шуміти. У Злати не виникало б бажання скаржитися, однак раніше сусіди заявляли на артистку до поліції, адже вона співала у квартирі і їм заважав шум. Тож Огнєвіч обурила, що на неї вони скаржаться, а самі теж порушують режим тиші. До речі, в мене якось також була така ситуація, що на мене скаржилися, що я співаю вдома, але приходили сусіди, познайомилися і потім сказали, що співай частіше, бо нам дуже подобається. Друзі, а ви бачили коли-небудь сина Віталія Кличка? Хочете бути приголомшені, бо я була шокована. Колишня дружина мера Києва Віталія Кличка, співачка Наталія Єгорова, показала рідкісні фото їхнього спільного сина. Просто погляньте. Увесь в батька. вісімнадцятирічний Максим успішно закінчив школу та став випускником. Підтримати вісімнадцятирічного юнака прийшов і його старший брат, двадцятитрьохрічний Єгор Даніель. Наталія опублікувала знімки з братами та зазначила, що складно зрозуміти, хто з них молодший. Так, Максим значно вищий за Єгора Даніеля. Екс-наречений Раміни Есхакзай вперше розповів про їхнє розставання. Журналістка та інтерв'юєрка Раміна Есхакзай разом із адвокатом Євгеном Проніним були у стосунках протягом п'яти років. І днями екс-наречений Раміни відверто поділився, як вони прийшли до того, що все ж таки далі разом бути не можуть. За його словами, перш ніж розійтися, вони навіть працювали з психологом. Євген зазначив, що їхній розрив був достатньо екологічним, більше того, навіть кіношним. Вони пішли повечеряли в ресторані, Обмінялися подарунками, обійнялися. Далі він відвіз Раміну додому, вони поговорили і вийшли наступного ранку з публікацією в Інстаграм. Ох, друзі, а я усім вам бажаю щирого та взаємного кохання. На цьому у мене все. Залишайте свої коментарі під випуском та підписуйтесь на наш канал. Усім цьом!
Наші вечорниці, де найкращі дівиці, велком нашій хаті, Україні раді.